Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, а не веди нас у спокусу, і визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава, Христова Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом охороняй нашу оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому супротивників подай, хрестом охороняй нас оселю Твою.
Слава Україні!
Скажи, скажи, Держись за дедушку и папу.
Давай, целуй.
Папа. Поцьомай папу, Ваню, поцьомай нашу. От, все, так, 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 в телевізорі побачиш. Все, щасливої дороги.
Иди сюда.
Співай, папа, Ванюшка.